Добрий день, любі друзі! Запрошую вас в чудову, чарівну, казкову країну математику. А хто ж живе в цій країні? А в цій країні живуть математичні знаки, геометричні фігури, живуть числа і цифри. Погляньте, ось у мене одна з вулиць цієї країни. Що на цій вулиці? На цій вулиці стоїть будиночки. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два. Дітки, будиночки одинакові? Одинакові. Вони одинакового кольору, вони багатоповерхові, але що в них різного? А різного, дітки, перший будиночок стоїть під циферкою один, а цей будиночок стоїть під циферкою два. Ці цифри ми з вами знаємо. Пригадуємо, що цифра один означає один предмет, цифра два означає два предмети. Біля будиночків на вулиці гуляють тваринки, але дітки, вони не знають, який з цих будиночків їх. Один з циферкою, будиночок з циферкою один, тут живе тваринка, яка тільки одна. А будиночок з циферкою два, тут живуть тваринки, яких по дві. Хто? Маленька вівця. Гляньте, яка вона красива, чудова. Ану подивіться, є ще така? Немає. Значить, вона що? Вона одна. Подивіться, і ми поставимо її біля будиночку один. Вона буде жити в цьому будиночку. Так, тепер дивіться, козочка. Да? Ой, яка кізонька. А в неї ось є маленький синочок. Скільки їх? Їх двоє, двоє. Вони будуть жити в цьому будиночку. Так, бо їх двоє. Один, два, їх двоє. Так, їжачок, подивіться, скільки їжачків? Їжачок один. Він буде жити в цьому будиночку, бо він один. Так, добре. А ось подивіться, які маленькі смішні курчатка. Скільки їх? Один, два. Вони знають, що їх двоє. Вони вже прибігли до свого будиночку, там, де циферка два. Ведмедик. Ану гляньте уважно. Дітки, скільки ведмедиків? Скільки їх? Він один. Він буде жити в цьому будиночку, бо він один. Так, білочки. Скільки білочок? Велика білочка і маленька білочка. Їх скільки? Дві? Дві. Білочки будуть жити в цьому будиночку, бо їх скільки? Їх один, два, їх дві. Дві білочки, вони будуть жити в цьому будиночку. О, дивіться, який красивий пінгвінчик. Він став і говорить вам: діти, а де я буду жити? А ми йому говоримо: подивися, ти ж один, ти будеш жити в цьому будиночку, там, де циферка один. І що? І залишились у нас ось ті такі красиві маленькі пташки. Де вони будуть жити? Їх скільки? Один, два. Їх дві. Вони будуть жити в будиночку з циферкою два. Ну, ось так ми з вами сьогодні зробили таку чудову роботу. Ми допомогли звірям знайти свій будиночок. Тепер вони будуть знати, де вони всі живуть. Ми з вами молодці!
Дітки, ми з вами подорожуємо і прийшли з вами на ось таку красиву весняну галявинку. Яскраво світить сонечко, співають пташечки, і в нашій галявині ростуть квіти. Дивіться, подивіться. Діточки, скільки квіточок? Давайте порахуємо. Один, два. Скільки? Один, два. Дві квіточки. Я можу поставити до них циферку два, яка покаже нам, що тут дві квіточки. Дітки, квіти одинакові? Ні, різні. Одна з них синя, друга червона. Ой, гляньте, хтось летить. Хто це до нас такий красивий летить? Подивіться, а, метеличок прилетів. Ой, каже, як мені подобається на вашій галявинці, а квіти які красиві. Я собі виберу квіточку. І синій метелик вибрав синю квіточку, а за ним летить червоний метелик. Прилетів і йому сподобалося. І він собі вибрав також червону квіточку. Дітки, скажіть, будь ласка, що змінилося? Так, до двох квіточок прилетіло скільки метеликів? Давайте порахуємо. Один, два. Два метелика. Я можу поставити циферку два? Так, бо метеликів, дітки, скільки? Двоє. Давайте ще раз. Один, два. Всього два. І квіточок один, два. Всього дві квіточки. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а кого більше? Метеликів чи квіточок? Подумайте. Вірно, їх порівну, тому що у цій квіточці є метелик і в цій квіточці є метелик. Дві, два метелика, дві квіточки. Метеликів і квіточків порівну по два. Пройшов дощик, і на нашій галявині виросла ще одна квіточка. Подивіться, яка вона красива, чудова, яскрава, як сонечко. Дітки, давайте порахуємо, скільки тепер квіточок? Один, два, три. Всього три. Ой, а циферка вірно стоїть? Ні, невірно. Тут повинна стояти циферка, яка буде означати, скільки квітів виросло. Один, два, три. Три квіточки. Циферка три. Ось яка вона. Так, ну що ж, сонечко світе, дощик пройшовся, всім весело. Одні квіточки наші жовті сумно, бо у цих квіточок є друзі-метелики, а вона без метелика. Що ж таке? Довго їй сумувати? Ні, вона не буде довго сумувати, тому що ось летить метелик, який красивий жовтого кольору. Ось він прилетів. Ну, якщо прилетів жовтий метелик, тепер що? Тепер і метеликів стало на один більше. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Всього три метелика. А циферка, яка стоїть? А циферка стоїть два. Невірна циферка. Ми її приберемо і поставимо циферку три, яка буде означати, що метеликів три. Один, два, три. Всього три метелика. А тепер скажіть мені, будь ласка, дітки, чого більше? Метеликів чи квітів?
Ану, подивіться уважно. Вірно, квітів і метеликів стало порівну. У цієї квіточки є метелик, в цієї є, і в цієї є метелик. Квітів і метеликів стало порівну. Ми з вами поставили до них відповідну циферку. Цифра три – три квіточки, цифра три – три метелика. Домашнє завдання. Дома з матеріалу, який у вас є, а це може бути гудзики, ниточки, каштанчики, оріхи, викладіть, будь ласка, мені цифру три. Я буду чекати. Ви в мене молодці. До побачення, діти.